Парковку нема, а пішки на ногах,
Угу. Ну то нехай це все роблять.
Парковка для службового транспорту тут.
ножками не можеш пройтись.
Нехай.
Для службового транспорту тут.
Ножками не можеш пройтись.
Хлопці, давайте спокійно, я нічого не маю.
Угу.
Ні, ну я питаюсь вас, чи ножками можеш пройтись, чи не можеш.
Угу. Угу.
Все можеш, як треба, все можеш.
Угу.
Ну.
Угу.
Все можеш.
Угу.
Є можливість там, де ставимо, я кажу, я не міг вийти з машини, тому я так поклав.
Угу. Угу. Добре. Угу.
Давайте ми всі будемо так заїздити. Якщо пан суддя так заїздить, то що я так не можу собі
Угу. Добре. Угу.
Хлопці,
заїхати? Що, хлопці? Що, хлопці?
Давай тоді. Добре. Угу.
Ну, давайте будемо так всі робити.
Просто ваш суддя накалив ще один, чи не знаю, хто це такий, який мене відправляв в АТО і казав, що він мене посадить. Ну якщо.
Він сказав, що зараз він вернеться.
Давайте будемо всі так робити.
Чекай.
Да, ми ще дочекаємося його зараз.
хто?
Як ні, то зараз зайду знову.
Не знаю, вон власника цієї машини, хто мені, блін, казав, що він для міста зробив більше, ніж я, щоб я не страдав нічим.
Ага. Де чай п'є?
Ну, а я при чому?
То ваша машина початок, це кінець зараз. Тому що, блін, це буде так, блін, хлопці вон, блін, так само, блін.
У вас скільки зарплат?
Зарплата опублікована у всіх
Так.
А не опубліковано.
сайтах. Як і всіх.
За зарплату купили чи тьощу купили?
Ну реальності.
Мені вже 60 років, я 25 років в системі попрацював.
Так? А, іменно що в системі.
І в війську служив, і пенсію отримав.
А, в системі та, ну система, бо система гроші платить.
Я військовий суддя, я служив у частинах і.
А, чуєш, це такий сам, чуєш, такий самий військовий суддя, як прокурор на п'ятому.
Нема питань. Якщо військовий, то я підтримую військових. Але ну, на таких машинах, ну,
Пам'ятаєш цей прикол з п'ятого? От тобі і маєш.
не маю чесно, поговорив. Все, добре.